Усім привіт-привіт! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні після роботи вибралися з вами на те ж саме місце, що і попереднього разу. Можете подивитися ось тут. Так само там покажу, яка прикормка була замішана, тому що буду сьогодні ловити тією ж самою прикормкою. Я пропоную вам зіграти у одну гру. У коментарях вам треба написати, яку велику рибу я сьогодні зловив і її розмір. І у цьому коментарі ви пишете будь-яке ваше побажання або якесь ваше запитання, все що завгодно. І у наступному відео я просто виділю це безпосередньо на відео і також на нього відповім. Сподіваюсь, вам такий формат сподобається. Якщо так, будемо продовжувати у тому же дусі. Точку відбив так само, я просто закинув, перевірив попередню кліпсу, у тому ж самому місці все те ж саме. Тож зараз даємо десь близько п'яти годівничок на точку і починаємо ловити. Робимо перший закид. Повідець на жилці нуль дванадцять, гачок у номері чотирнадцять, але такий якби більш широкий, для того, якщо, щоб якщо що, одягати на нього кукурудзинку одразу. Поки що дві пінки, червона, біла, якби класика, да? Пробуємо саме на них. Чому гачок під кукурудзинку? Тому що останнього разу, як були, то працювала саме одна кукурудзка і підсадка пінки. Там покльовки буквально півтори-дві хвилини і одразу покльовки були. Тому одразу заложився на таке. Але подивимося, як буде сьогодні. Тому що ну, не завжди те, що працювало попередньо, у тому самому навіть місці буде так само працювати. Трішки є невелика течія, це добре, буде нам підтягувати шнур. На годиннику у нас четверта година, тому до вечора, я думаю, у нас ще годинки чотири сміливо буде для того, щоб половити. Сьогодні, в принципі, жарко, але не так, як було попередньо, там всього-навсього десь двадцять сім двадцять вісім градусів. Ясно, що на сонечку трошечки жарче, але терпимо. Я б не сказав, що прям дуже некомфортно. О, вже покльовка. З першого закиду хтось уже пробує. Останнє ловили тут густеру, але таких, ну, блін, великих розмірів. І мені, блін, прямо сподобалося. Сподіваюся, що сьогодні буде не гірше. Але якщо буде і дрібна рибка клювати, то все одно я не розстроюсь. Головне, що рибка клює. Але зараз спробуємо, може, от її і зловити. Наче є щось там. Зараз глянемо. Бо саме на падіння. На зна... М-м. Тиша. А на падіння, да, схоже, воно є щось. О, ні, не уклейка. Хто це у нас? А ну. А, густера отака от. Ну, з почином уже добре.
Щось там дьоргає, але так не впевнено. Я підозрюю, що щось <clears throat> маленьке питається охватити наживку, бо там зараз знову кукурузка. Я... Ну, наче що... О, наче щось є. Щось ця рибка ніяк не вплив, не upливе. Тому що я попередньо злив, воно під берегом брикається і все. О, є. А, я думаю, ми прям так і візьмемо. Блін, так не впевнено, ні, давайте <laughs> в підсак. Є. Така от рибьоха. Трішки більша, ніж попередня. Що у нас по наживці сьогодні? У нас є черв'ячок, у нас є опариш, є пінка біла-червона, кукурузка і також у нас є кастер. Ой, щось цікаве. Ти диви, не хоче підніматися навіть. Вудочка класно відпрацьовує, мені дуже подобається. Так, ми з вами ще зачепили якісь водорослі. Ага, тільки до берега одразу. Ну і що тепер робити? Бляха, ми зараз через ці водорослі просто пустимо рибу, я підозрюю. Ох, ох, брикається. Ну це я не можу підкрутити, тому що там воно налипло на кончику вудлища. Срані водорослі. Ой-ой-ой. Так, чекайте. Трішечки треба буквально зовсім трішки підкрутити. Бо рибка ось вже під берегом.
Тихо, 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 тихо. Іди сюди. І... Опачки, yes, yes! Там такий лящака. Крутяк. Зараз покажу. Ух, який красавчик. Зараз будемо міряти. Ух, блін, підняти не можу. Ви подивіться. Подивіться на цю красення, це рекорд. Це просто мій рекорд. Фух. Ось такий от красень. Отакий от красень. Так, кіло сімсот п'ятдесят, це з головою від, від підсака. Зараз окремо зважу голову. Ех, блін, так і хоче спри... спригнуть. Відпочинь трохи. Бо трохи був на березі. Ну, пливеш? Чи ні?
A few moments later.
Угу, угу. Давай, давай, лящик. О, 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 ще трошечки. Все, поплив, ну нарешті. А то я вже розпереживався за тебе. Ой-ой-ой, я тільки хотів вам розказати. Тут одразу покльовка. Попередній лящик клюнув на кукурудзку з підсадкою однієї червоної пінки. Зараз закину з підсадкою білої пінки, подивимося, що буде. Ну, на покльовки є. І що ще цікавий такий момент, що він засікся не за губу, за верхню, за нижню, а засікся отут ось взагалі під губою на шиї. Я не знаю, таке враження, що він просто стояв біля гачка, біля наживки, і в момент, коли робив підсічку, він або відійшов, ну або я не знаю, як так вийшло, що він засікся саме там. Ледь я його випустив. По довжині вийшов п'ятдесят сантиметрів і по вазі кіло шістсот з копійками. Це поки що мій рекорд.
Знову є такі легенькі покльовки. Ще цікавий момент, що перегрівся телефон і відмовився знімати. Треба буде щось подумати, як якийсь, я не знаю, кожух, не кожух, щось таке зробити, щоб е, сонце так прямо на телефон не попадало. Можливо, ви знаєте або щось використовували, може ідеї якісь є, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки почитаю. Наче не так, щоб дуже жарко, але при цьому, бачите, телефон чорного кольору і тому нагрівся. Тільки закинув і вже одразу воно покльовка. Я що зробив? Я докормився десь трьома кошиками з кукурузою і з топленою пінкою. Тобто я дав на точку більше м'яска, більше крупної фракції. Давай, давай, рибка, я знаю, що ти там. Класні поклювання, я думав, щось більше буде. Хто у нас тут? Густера. Така от. Там такий пучок черв'яка був, що капець. <laughs> Не знаю, як вона його з'їла взагалі. Невеличка рибка. І знову кукурузка з пінкою. Трішки більше. Опа! <laughs> Спригнула в миску. <laughs> М? Класно на гачок насаджуватися, рекомендую. <laughs> Так, рибка засіклася. Невеличка, але засіклася. І знову кукурузка. Пробував натоплену пінку з підса... Ой, пінку, кажу, натопленого опариша з підсадкою пінки. Але ніфіга. От зараз дів кукуруза і підсадка топленого опариша, і одразу рибка на гачку. Ну, дивіться. Теж нещодавно придбав собі ось таку штуку, ручний блендер, для того, щоб молоти черв'ячків, кукурузку і подібні речі. Піддався тренду, так би мовити. Але дуже зручно, швиденько, чах-пах, і все вже взбито. Я думаю, зараз підрізати черв'ячка, можливо, рибка зреагує на черв'ячка. Тому що таке невеличке, невеличке затища зараз є. А рибка все одно не хоче. Ні, щось є.
Оп-оп-оп, під берегом не хоче підніматися. Давай, виходь. Оп, стоять, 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 стоять. Є. Так, а це схоже маленький лящик, бо це не схоже на густеру. Де є маленький лящик, буде і великий. Угу, рибка на гачку. Давай, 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 піднімайся, куди пішла? О, як приємно. Як же вона пручається. Дуже класно. Ай, там трава, ні-ні-ні, не йди в траву. Опачки. Ну, зовсім невелика, але дуже класний супротив робить. Така рибка. Так, у нас десь половити є ще годинка, може навіть менше. І я сподіваюся, що ще якийсь бонус може залетить. Або хоча б не бонус, а невеличкі рибки, теж буду радий. Просто чого сподіваюсь, тому що ну, може, можемо потрапити на вечірній кльов, якщо він буде. Я дивлюсь, що трішки течію навіть дають, бо то водичка майже стояча була, зараз вона, бачу, з поверху хоча б пливе. Також спробував змінити гачок. Хочу чіпляти більш об'ємні насадки. Рибка прям так пробує, пробує. Це, мабуть, за пінку дьоргає. За кукурудзку я не впевнений, а от за пінку може дьоргати. Добре, є рибка на гачку. Блін, погодка прямо крута. Це просто найкращий відпочинок після роботи. А якщо я вам скажу, що це ще й понеділок, та ти що? Хто не мріє про такий понеділок?
Знову лящик і знову такий самий невеличкий. Великий чомусь не підходить. Я вас надурив, це не лящик. Це на густеру більше схоже. А може й лящик, не знаю. Дав зараз на точку ще додаткових три годівнички корму з надією на те, що це приманить крупнішу рибу. Загалом, якщо чесно, то місцем я дуже задоволений. Я насправді хотів би приїхати ось сюди, от, під ці дерева і, можливо, з ночівлею. О, риба на гачку. Супер. Сонечко трішки сховалось за хмарки, так приємно стало взагалі. Якби не робота завтра, можна було б з ночівлею їхати. Ого, ого, ого. Всю рибу розігнало. То куди, куди, куди? Ох. Давай, давай, в траву залізь, давай. Така рибинка. І знову на кукурузу з пінкою. Кидав черв'ячка, черв'ячка з пінкою, чистого черв'ячка, черв'ячка з кукурузкою. Пінку не хоче. Тільки кукурузка із пінкою, або з топленою пінкою, або з опаришем. Але щоб була кукурузка. Думав, на чисту кукурузку теж не хоче клювати, але дивлюся, що зараз воно трошки щось покльовує. Просто іноді такі покльовки, рибка прям підійшла, трошки-трошки так ківертип, так тут, тут, і все. Якби течія, я б сказав, може якісь перекати, але ж течії майже немає. У мене годівничка сорок грамів, і вона взагалі нікуди не двигається. Так, сонечко, ховайся за хмарки, так добре було. Сидить.
Ммм. Слухайте, щось цікаве наче. Але супротиву немає взагалі. Щось тяжке тяну, а супротиву немає. Ой, хижак гуляє. Я просто переживаю, щоб зараз перед берегом вона не зробила пірует і не зійшла. Оп, рибку розігнав. Ні-ні, не в траву, не в траву, не в траву, не в траву. А, <laughs> я зрозумів, я зрозумів, у чому прикол. Вона за плавник зачепилась просто. І тому так тяжко йшла. Опа. <laughs> Блін. А я сподівався, що там знову щось таке гарне буде. Ай. Дивіться. Вона просто зачепилася ось так за плавника. І тому так сильно брикалася. Точніше, тому такий супротив був. Але цікаво, як я взагалі її за плавника підсік. Тобто вона що, стоїть на точці, але не сильно хоче брати. Це на падінні маленька риба клювала. Та, що в товщі стоїть. Хоча хто його зна. Може, щось і цікаве. Та куди ти?
Такий красень. Так, супер рибка на гачку. До речі, спрацювала, спрацювала кукурузка і один хробачок. Може спробувати почепити пучок хробачків. Тільки в сторону йде. Течію дали, рибка йде в сторону. Куда знову в траву? Є. Ще одна ось така красота. Сьогоднішню риболовлю будемо з вами закінчувати. Відловилися, на мою думку, дуже класно, тому що було багато густери, також був бонус у вигляді ляща, і це мій особистий рекорд по лящу. Усім дуже дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися коментарі або будь-які побажання, будь ласочка, опускайтесь в коментарі і пишете, я все бачу, все читаю і всім відповідаю. Дуже вам дякую. Пока-пока.